Друзі, привіт! Знову радий бачити всіх на каналі. Як завжди, ролики виходять не так часто, але мототехніка заїжджає до нас частіше. На цей раз ми, і нас є чим вас здивувати. Це новесенький мотоцикл, капсула часу Дніпро М В шістсот п'ятдесят М тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Він в дійсно, з-, мало того, що це капсула часу, то ще й збережений він в чудовому стані. Бачимо його пробіг, тисяча дев'ятсот сорок дев'ять кілометрів він всього-навсього проїздив. Ну і саме головне по цьому мотоциклу, що він непогано зберігався. Він зберігався в сухому гаражі весь цей час, я його забирав. Ну, як завжди, там сантиметра два було пилюки на ньому. І до нього не добралися пацюки, це саме головне, ніяких мишей не було, тому що, як правило, береться така, така техніка і все це, все, що їстівне для мишей, все з'їдається. Тут так не вийшло, і слава Богу, вся резина, все, сідушки, все збережене. Так, з чого почати? Так, почнемо з того, що... Ну, пробіг. Пробіг я вже сказав, тисяча дев'ятсот сорок дев'ять кілометрів. І з головного це... Ну, почнемо з історії, напевно. Значить, достався він мені від е, людини, яка його колись списала з військової частини. Ну, я думаю, що це е, всі, всі ці мотоцикли, історія їх така у всіх. Е, списували, і людина собі його придбала. Придбала, приїхала, не знаю, чи приїхала, я думаю, що йому привезли, але він сказав, що він там буквально пару разів на ньому виїхав, поставив і все. І ось ця його історія стоячого. Ну, він видно, що дійсно він запускався, бо там, я бачив, трохи грязі є, погано фокусується. Коротше, ви мені вірте, що він їздив. Ну, не так, прям, щоб ідеально він зняти, але видно, що він трошки погнув. Ну, тут плюс зараз осінь я його катаю тут. Коротше кажучи, да, він трохи поїздив. І все. І наступним власником став я. Ще із дуже великих плюсів, що він уже, уже на українській реєстрації і був ним також поставлений ще в двохтисячних роках. Хазяїн молодець за це, що цим зайнявся, тому питання з переоформленням взагалі не виникає, він уже по дорученні стоїть на мені. Це що стосується історії і, і документів. Мотоцикл все сходиться, все гарно, все акуратно. І по його стану пройдемось. Значить, Е, ну, пробіг сказав, із мінусів е, це немає ключа запалення. Ну, це не дивно, тому що мотоцикл без пробігу, е, ключ десь поклали ще років сорок назад. І так він і, і без ключа й простояв. Так що, напевно, це навіть плюс, що його не було, бо був би ключ, можливо, ще хтось би його експлуатував. А так він стояв, чекав свого часу. І із мінусів, із мінусів це комплектація неповна. Ну, в якому сенсі неповна, немає лопати. Люди, напевно, використовували вже її для своїх цілей. Немає пулемета, ну це так, жарти. Кулемета, правильно. І... І чого ще немає? І, напевно ж, нема, не, тут мав би бути зіп якийсь, я так думаю, ніколи мені не, не попадались просто. Я думаю, що тут мають бути якісь ключі, молотки, але цього всього не було. Ну, це все, що із мінусів комплектації. Значить, почнемо із стану. Далі йти. Значить, ну, бачимо колесо, якість, видно, що все нове. Ступиця, бачите, навіть щось написано. Лі... Літол двадцять чотири. <laughs> Прочитав, да? Літол двадцять чотири, якась наклейка. Ну, це їхні, напевно, я не знаю, якісь між, міжзаводські, міжцехові, не знаю, не буду вас обманювати. Ну, це я знаю, що вона стояла на військовій частині, на обліку військової частини ці мотоцикли. Е, ну, двигун, двигун я не запускав і не збираюся, він прокручується, все в ньому в порядку. Ось бачу вже якийсь кусок резинки не, не рідний, чому так, не знаємо, напевно, оригінальна або потріска, бо я думаю, що оригінал тріскався. Не знаю чому, а це все в такому стані. Тут тріщини, тут бачимо тріщини на ручці. І ще мені підсказала, підсказала одна людина хороша, що руль, напевно, не рідний. Тому що дійсно я, коли купляв такі схожі ці мотоцикли, то вони всі були в колір, нічого хромованого не мало бути. Тут чомусь хромований, не, чому не знаю, можливо, захотів переставити. Ну тут мені дійсно, тому що, тому що це в колір, це в колір. Чому це не в колір, не знаю. Можливо, руль не рідний. І як назло, десь півроку назад мені дійсно попадався руль такий рідний. Знав би, притримав би, переставив би. Ну, це із мінусів. Видно, що... Так, ідемо далі. Значить, по стану глушаків, ну, е, акумулятора і не було, і це, напевно, також чудово, тому що взагалі-то акумулятори вони всі тут течуть, електроліти, все це окисляється, і тут би вже біржа була. А його, я бачу, зняли вже давно, його тут і не було, і це чудово. Все тут збережено, де поличка, ну все новесеньке, просто чудовий стан. Так, далі. Ну, вихлопна, вихлопна трохи побачила вже ржавчину, але дійсно ще деякі моменти є блиск збережений. Підніжка також нова збере, підніжка водія нова. Тут не пам'ятаю, повинні бути резинки, ні, ну тут їх немає. Ну, стан двигуна тут без питань. Не циліндри, ніде не скола, нічого.
Тут також, я так розумію, має бути заглушечка, чомусь її немає. Десь випало. Ну, видно, стан краника, все в консерванті. Так, ідемо далі. Так, по двигуну зрозуміло, по номеру двигуну також. Е, все збігається, я дивився по техпаспорту, тут питань немає. Їдемо далі. Руль зрозуміло. М, і ще, бачите, е, лопух задній в, в чудовому стані, а передній ось де вже тріщина просто. Хоча видно, що не їздилось, тому що дивіться, який стан всього. Дивіться, бачите, яка резинка новесенька просто, все, все новесеньке. Але бачите, тут тріснуте. Інший би сказав, да він їздив би, їздив би, але ж тут, дивіться, все нове. Ну і фарба, і, і тут так само, дивіться, всі. Фокус такий, звісно, не дуже. Стараюсь відзняти. О. І, ну, бензобак. Бензобак, я не знаю, що всередині там. Тільки пахне. Ну, відзняти прям ідеально. Не знаю, сіточка має бути, тут не було. Так, йдемо далі. Ну, повороти тут, о, доки не забув, тут ще було таке вітрове скло, ось де я його зняв. Мені воно не, не подобається, коротше кажучи, він на мотоциклі, я вирішив зняти. Але я як забирав, він стояв. Е- Так, ідемо. Та ну, фара, все, навіть отражатель, нічого там не поржавіло, все в збереженому стані. Добре зберігався. Гвинтики. Так, о, і добираємось ми до шильдика. А як його краще відзняти? Звідси видно, да? Мотоцикл ем ве шістсот п'ятдесят ем. Номер двигуна п'ятсот тридцять нуль шістдесят чотири. п'ятсот тридцять нуль шістдесят чотири. Все сходиться в нас. Так, ну і до цукерочок, до таких прям, що дійсно радують. Ми порадували мене, зіп цей збережений. Ви подивіться просто, сюди нічого навіть не клали. Отак він просто все життя. То взагалі там, я думав, може, які тряпки, там солідол, масло. Ну, за, за майже сорок років все рівно в гаражі стояв у людини, могло б тут і кури могли на ньому жити. І, ну, як правило, береш навіть новий мотоцикл, то він збереж, все рівно погано зберігається. Тут він просто стояв. І стояв він ще і, слава Богу, на пеньках, що не зіпсувало і покришки. Стояла на коляска, ну, дивіться, який стан, дивіться, все просто. Я поз... Ой, а чого ж ми мост не відзняли? Мост задній, да, це ж унікальність цього мотоцикла є в тому, що він два В Д, ведучі задні колеса. Ну, я думаю, що люди, які розуміються в цьому, я не... Я насправді знаю менше, ніж ті, хто зараз дивиться це відео. Тому Буду мовчати. <laughs> Просто показую стан, і цього, цього, я думаю, достатньо. Ну, а, і бачите, знову ж таки, немає тут каністри. Але я, чесно кажучи, не знаю, чи йшли вони з завода, чи це вже як і був доп. Ну, це брехати не буду, але логічно, що її тут немає, тому що власник, напевно, її використовував для своїх цілей, це не для кого не секрет. Не було. Ну і стан люльки, ну це просто цукерочка, подивіться, це прям під кінець відео. А, ну тут видно, що чохол також новий. Стан просто, подивіться. Але ось тут я побачив така вже подертість. Але видно, що новий, прям не, не юзався, вся ця, всі ці защолочки. Ну і пуфіки, пуфіки. І тут, і тут я не знаю насправді, тут має бути якийсь резиновий коврик чи немає. Його не було. Стан, самі бачите, люди, це просто... Оце б хоч кожен день би купляв би такі мотоцикли, ну наскільки приємно, що його ніхто не зіпсував. І ззаді, подивіться, цей стан. Якесь там ще насіння он посіяне, посіялося, це вже може десь у мене тут. Ну, стан, ну просто, подивіться. Я постараюсь відзняти по максимуму, але... Ну, е, що стосується фарбування, так, воно дійсно оригінальне, все, але якість, е, вона хоч і заводська, але ось дивіться, наприклад, бачите, потьок. Е, заводський потьок, ну, це нічого не зробиш. Така якість збірки і наших, нашого заводу. Але, але тим не менш, на сьогоднішній день їх стає все менше і менше. Да, я впевнений, що є десь ще військові частини, де вони на балансі, і, можливо, ще вони там є. Так, так, як і мені він дістався, але ж вже через другі руки. Але тим не менш, все менше і менше такої техніки, техніки стає, на жаль. І наша ціль, і ваша, е, зберегти історію, зберегти отаку красу для, для нас, українців, щоб всі бачили, що робив Київський мотоциклетний завод. Ну, я думаю, що я все. От, запаску ще не показав. Запаска, видно, що також нова. Ми її тут підкачували чуть-чуть. Ну, бачите, який стан. Дійсно все гарне, все нове. Е, ну, наче все. Наче все показав, друзі. Тому що я можу сказати? А, і ще одне, що поки не забув, ми також переходимо в TikTok. Зараз я нажму паузу і короткі відеоролики повідзнімаю по, е, для TikTok. І, і все, напевно. Кого зацікавить, він буде в продажі, зрозуміло. Ну, ви його побачите, це не, не є новина, на всіх популярних сайтах він буде. Тому е, я бажаю всім успіху, бережіть себе, хай щастить.